Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні будемо розглядати, про що вас попереджає кавова гуща. Така тема напросилась, тож давайте розглянемо. Комусь з вас треба буде заспокоювати таку схвильовану, перелякану жінку. Спілкується з чоловіком, будь-ким він може бути їй, цей чоловік. І знаєте, от він спокійно їй щось розповідає, він їй, ну от як, знаєте, це може бути якась пропозиція, це може бути обговорювання якихось її справ, але вона налякана цими справами. Ну от, якось, знаєте, за телефонною розмовою з вами буде от якісь свої страхи розповідати, будете її заспокоювати. Ну, от, хай постоїть блюдечко, я потім його додивлюсь. А поки що, і це, знаєте, як може з родини вашої, може подруга ваша, може там родичка якась ваша. Ну, людина не чужа вам. Ну, якась вона для вас близька або по духу, або по крові. Тепер родина, сім'я, друзів, близькі, сусіди. Оця сторона, давайте ми тут зараз розглянемо, а потім підемо на сторону соціум, робота. Ось тут попередження про якусь справу, пов'язану з дитиною, питання дитини чи пов'язане з дитиною. Його треба розглянути, його не треба не відкладати. Треба віднестись до цього питання дуже серйозно. Знаєте, не зверхньо так, що ти там таке балакаєш, а от дослухайтесь до дитини, бо дуже потребує вашої уваги. І знаєте, от якщо питає дитина, воно її там десь гризе, десь мучає. Тож треба, ну, якось розгледіти питання, і дитина хвилюється, це може бути в якомусь сенсі пов'язане зі здоров'ям, ну, чи ментальне здоров'я, чи фізичне здоров'я, це все важливо. Потім клопіт, який підкине вам чоловік через його якісь думки, щось собі таке навигадував. Ну, от буде вас цими своїми якимись страхами, якимись хвилюваннями, буде вас відволікати від ваших важливих справ. Ну, роз'ясніть людині. Потім, дивіться, ось тут, як Зараз. Воно мені, знаєте, як ліфт якийсь показане. І питання щось сьомий поверх, не знаю, щось, треба щось вирішувати з сьомим поверхом. Це, як знаєте, от треба буде, тут дивіться, що може бути в цій ситуації. Мені показана людина, яка або впаде, і складно буде пересуватись, і тільки ліфтом треба буде, то щоб він працював. Або це от, ну, просто не здужає людина. І це, знаєте, як воно виглядає ще? Тут як когось, може, з сусідів ваших, може, це, ну, з вашої родини, когось треба буде як транспортувати. Зараз мені хтось буде писати, що я щось лякаю людей, що нахіба я таке озвучую. Мій канал про життя. І якщо кавова гуща попереджає, то у вас є можливість ці ситуації якось уникнути їх. Просто от звернувши увагу, тож люди, якщо у вас, ну, ви розумієте, що ви живете на сьомому поверсі, або ви розумієте, що у вас там на сьомому поверсі живе людина, якій треба б допомогти. І ви знаєте, що ліфти в вашому будинку, ну, чи не працюють, тут з 27 числа не працюють. Тож дзвоніть там, визивайте всіх, кого треба, щоб полагодили. Тобто я не лякаю, я просто кажу, що буде потреба якась, і краще б за все, щоб оце працювало. Тож, будь ласка, ну, я то читаю коментарі, мені, повірте, ну, <laughs> я ж для вас розповідаю. Тобто, якщо вас там воно чіпляє і вам хочеться мені написати щось там зле, пишіть. Головне, щоб воно з вас вийшло і не гризло вас. Мені, повірте, я не буду в це вникати дуже. Так, тепер, дивіться, ось тут хитра ситуація. Літера І і зараз літера Г. От між такими людьми, або це ініціали однієї людини, якась інформаційна ситуація хитра виникне. Людині на літеру Г от схочеться в цій ситуації не розповісти зайвого. Ну, може, там і не дуже хоче приховувати щось людина, але, ну, якось, знаєте, бувають ситуації, коли люди самі собі кажуть, що от поки воно в мене ще от на стадії думок і бажань, нікому не буду розповідати, коли воно вже трапиться, тоді я вже розповім. Тут ще є літери, от зараз з'являються ще Н, К, Х, літера Ж. Такі от тут. Ну, може, щось дійсно треба поки що вмовчати, а потім вже людина, я бачу, що все одно не зможе мовчати там дуже-дуже довго, бо все одно планує з вами цю ситуацію обговорити. Але поки що, знаєте, як у рота води набрала, жінка набрала, і мовчить, нічого не розповідає, щічки такі, знаєте, немаленькі в людини, може, дійсно, то як вода в роті. І поки що не розкаже, навіть не питайте. Ну, якщо розумієте, що там хтось щось вмовчує вам. Це якась не чужа вам людина, якась вона близька. Це, як, знаєте, от близькі друзі, близькі родичі, а може і не дуже близькі, але родичі. Ну, така якась ситуація. Потім, про що ще попереджає філіжанка? Ось тут зустріч і розмова, троє людей. Дивіться, важлива розмова, дослухайтесь, якщо вона про гроші, то ви зможете, якщо вам треба якусь ситуацію завершити грошову, і ви, спілкуючись з людьми, можете отримати тут, ну, от як гарну підказку, яка вас, як, знаєте, як шлях побачити для себе. Як зрозумієте, от яким чином ви можете прийти до ситуації, коли, ну, от ви знаєте, як змінити. Ви тепер розумієте, що і як вам треба змінити, як відкриваються для вас нові шляхи. От будете бачити орієнтир якийсь для себе. Це така допомога, і вона, знаєте, це як через якусь людину вам, як від вищих сил допомога, як передають вам інформацію, як таким чином вам допомагають. Як, знаєте, от той місточок вам з одного берегу на інший вам перекидають, але ж через людину. Робити самотужки будете все, але от саме в розмові ви почуєте, яким чином то зробити. Так, про що ще попереджає філіжанка?
Так, телефонні розмови з кимсь, вони скоро якось так закінчаться, бо ви будете бачитись з людиною. Ну, тобто вам не треба буде, от зараз ви не можете зустрітись, а потім ви просто при зустрічі будете спілкуватись. Тут не обірветься спілкування. <laughs> Ну, тобто ви як були дружніми людьми, так ви і лишаєтеся. Просто ви побачитесь з людиною, ви будете тут і обійми, і поцілунки, тут просто от радість зустрічі. Так, далі робота соціум. Давайте тут розглянемо, про що тут попереджає філіжанка. Ну, одразу про новини, які будуть зовсім хибні. Тут дурня повна буде. Така, що, знаєте, ви будете дивуватись, як таке взагалі можна вигадати. Ну, як вообще, як не соромно взагалі таке казати вголос. Потім, і це, як знаєте, тут як від чоловіка йде ця інформація, ну, не один мені тут чоловік. Ну, от, наприклад, це, як знаєте, розмовляючі голови. От десь щось вмикаєте і чуєте таку дурню від людей. Ну, з тієї сторони. Більш за все, воно так, що будуть знов щось таке розганяти. Потім, дивіться, треба буде побігати комусь з вас по роботі, але ж гарно ви закриваєте свою якусь справу, важливу для вас, змінюєте в роботі свої, от знаєте, як, ну, такі якісь різкі зміни, але вони от якесь таке прояснення дають, невеличку, але ж перемогу вам дають. Спілкування налагоджується і з важливою якоюсь людиною. Тобто, знаєте, тут як людина, ну, скажімо, статусна людина, от десь до такої людини звертаються про допомогу, про якесь просування справ. Тобто тут, як знаєте, нове знайомство, нова важлива людина, ось так. Тобто десь в якийсь кабінет, може, вам треба буде навідатись і познайомитись з людиною, яка вирішує певні питання. От у вас є саме таке якесь питаннячко. Далі. Ось тут мені показаний чоловік, який буде дивувати когось з вас, а може це ви так будете когось дивувати, якщо слухає чоловік. Дивіться, як він як, Ну, давайте так розкажу. От, наприклад, якщо пригадаємо казку про лампу Аладдина, то він як той Аладдин, в якого є така лампа. От він якось вміє як <laughs> бажання виконувати. От ви ж про щось там, наприклад, попросили людину, і людина для вас якимсь чудовим способом, якимсь таким, знаєте, от, ну як він це зробив? От він щось для вас вирішує. Чи, може, це ви для когось така людина, що ви вмієте так налаштувати все, що воно якось так добре все складається, і людина буде дивуватись результатом. Попереджає про те, що хтось з вас розраховує на спілкування з певною людиною, це робочі питання вирішувати. Людина зараз не здужує, може і встигла, тут про чоловіка більш за все. Може, він встиг вам щось наобіцяти, що там так, я прийду, я зроблю, там поспілкуємось. Ну, дивіться, як, <clears throat> якщо ви розумієте, ви приходите, більш за все, що його не буде саме в той день, коли ви домовлялись. Але якщо ви приходите і розумієте, що людина, ну от якось на ваш, ну скажімо, от на вашу думку, якось не так виглядає, будь ласка, тримайтесь подалі, бо людина дійсно тут щось як починає, чи починає хворіти, от якусь як інфекцію схопив, чи людина вже от, ну, в якомусь такому стані, але ну, от у мене завжди питання, на хіба ви приходите такі на роботу, щоб з усіма ділитись? Ну, люди, ну, якась відповідальність в цьому повинна бути. Я розумію, що бувають ситуації, які от треба бути на роботі. То забарикадуйтесь, не пускайте нікого до себе і от не заражайте людей. Не треба так. Бережіть, взагалі, от бережіть один одного. Так, ось тут про що попереджає філіжанка? Дивіться, справа. Тут якийсь чоловік, від нього жінка щось отримає. Це, знаєте, як от буде зустріч, і він буде не з пустими руками, він щось принесе. Ну, я бачу, що вона так трошки посміхається, їй так з одного боку якось ніяково, якось нібито й не була готова. Ну, зараз ви ж вже будете готові. Ну і так посміхається, так, дякую. Тут є літери, літера Б, може літера В, але під питанням літера В у мене. А літера, здається, що літера І. Хоча от тут я теж, літера Б я точно впевнена, от ці дві літери я не дуже впевнена. Літера Е є, літера О. О. Так, все, більш не бачу тут літер. Далі фінансова ситуація. Людина як наосліп її буде вирішувати. Не дуже впевнено себе почуває, але ж, ну, от знаєте, як, ну, а що робити треба? От треба і все. І дивіться, ось тут мені, ну, такий, ну, не те, щоб там старий чоловік, але дуже такий, знаєте, поважного віку, так скажімо. Е є, літери поряд тут є. Літера І, літера В. Тут теж якісь складнощі у людини фінансові. І тут, знаєте, він як... Зараз. Дивіться, йому треба вирішувати якесь велике питання. У нього на даний період часу, у нього якісь власні проблеми є. І людина як заморожує вирішення і втручання, і там обговорення якихось питань. Тут навіть не одне, тут два таких величезних питання. Вони як, ну, для його роботи, для роботи колектива, в якому він працює, вони надважливі. Є ще третє питання, воно не таке велике, але воно теж важливе. Ну, тобто людина, на якій, знаєте, от на даний період часу взагалі багато чого пов'язане. Але ж тут якось, от поки він свої питання не вирішить, він далі рухатись не може. І він не може відволіктись на вирішення тих питань. Зараз поки що так. Ну, тобто поставтесь до цього з розумінням, все одно ви тут змінити нічого не можете.
Так, для когось з вас ви сидите і залякуєте себе. От щось вас турбує по здоров'ю. Замість того, щоб поспілкуватись з лікарем, почути, як треба що робити і вже робити, ви сидите, хтось з вас. Будь ласка, тут же ж, ну, це ж не для однієї єдиної людини, я дивлюсь філіжанку, це для різних людей. Зараз хтось розуміє, що це от про вас ситуація. Вам би піти до лікаря, поспілкуватись і вже щось робити, а ви сидите і себе залякуєте. Ну, от ви втрачаєте час. Все одно вам треба йти, все одно вам треба поспілкуватись і треба буде робити так, як скаже лікар. І потім воно буде змінюватись. Ну, ви ж можете цю ситуацію прискорити і потім її взагалі відпустити вже. А ви якось так сидите і страхи свої складаєте один до одного. Не треба. Так, ось тут показаний чоловік, який розглядає якийсь папірець з печаткою, якийсь такий важливий для нього документ, щось він так, знаєте, як ускладнення залишає позаду, а планує собі якесь виконання, воно стабілізує для нього ситуацію. Хтось свою ідею хоронить, не треба так робити, ідею спілкування чоловік та жінка. У чоловіка тут, чоловік хоронить цю ідею, бо у нього під питанням взагалі, от вдасться це спілкування чи ні. Жінка не виглядає як неприхильна до цього чоловіка. Тож він просто втрачає час. Ну, от, тут вже не одна ситуація, коли люди просто втрачають час через свою невпевненість. От трошки, трошки любіть себе більше і, знаєте, нахваляйте себе іноді. Це так корисно іноді. От казати собі, я ж такий молодець чи молодчина, я зможу. От просто я зможу і зроблю. І робіть собі. Так, давайте ось тут розглянемо. Емоції, емоції, і вони будуть різні. В когось приємні, коли людина, знаєте, отак так емоційний такий от підйом у людини, а у когось такі, знаєте, от людина як витрачає багато зусиль для вирішення якихось своїх питань, складно вони даються людині, і вона вже духом занепадає. Не треба теж. От є у вас помічник, гарний помічник, якийсь чоловік мені показаний. Ну, може, це майстра якогось ви запрошуєте до себе, він щось робить, робить, а вам воно все краю і нема. А хочеться, щоб, знаєте, один-два дні людина зробила і пішла собі, а воно там за одне чіпляєтесь, воно інше сиплеться, от така якась, і у вас такі вже емоції, ви такі хвилювання, воно закінчиться, воно ж не буває так, що ну, просто тут грошей треба, треба і треба, вас оце ще дуже так засмучує. Але потім буде гарно. Буде, от знаєте, картинка з ваших мрій. От зосередьте увагу на цій картинці, і хай це вас якось підтримує. Далі дивимось. Питання. Виникне питання, розізлить воно чоловіка якогось. Він якось, знаєте, от, ну, щось у нього не одразу виходить вирішити це питання. Коли оце питання вирішить, жінка йому <laughs> загадає інше, тож нехай тримає себе в тонусі, <laughs> бо тут ще зарано буде сісти на дивані, відпочивати. Так, далі дивимось. Ось тут чоловік мені показаний, щось він, як, знаєте, от буде виказувати. Тут як з жінкою будуть, не те, вони не сперечаються, вони між собою розмовляють і дивіться, що не подобається. Тут дитина, і дитина багато от як в ігри грається. І, знаєте, це не ситуація, яка показана от тільки з поганої сторони. Це показана ситуація, яка, от знаєте, жінка щось тут розповідає цьому чоловікові про якісь моменти, коли як гра стала роботою.
От якась така ситуація. І це взагалі, от знаєте, коли, може, щось за дитиною цією помічають, що це, знаєте, ну, як цілий всесвіт для дитини. І було б гарно, якби дитина, ну, чомусь і вчилась, і, може, це стане її роботою, його роботою. Тут я не знаю, якого полу дитина. Але дитина не просто грає, дитина росте так. Ну, і щось там, ну, якусь користь вона має з цих ігор. Не знаю, про що йдеться мова. Може, це Лего, наприклад. Ну, ігри ж бувають різні. Бувають такі, ну, які розвинуть дитину, і воно корисне. Тобто тут, знаєте, навіть планують якась ідея, що давай, ну, тут як може подарувати щось таке, щось, знаєте, от як щось, що виглядає як гра, але воно дає розвиток. І дитині воно буде цікавим. Ну, щось таке. Я тут ретельніше я тут не бачу, щоб розглянути. Прискоритись треба якомусь чоловікові. Чекає від нього результатів жінка і чекає ще одна людина. Тут, як, знаєте, як дві-три люди. А, тут багато людей, слухайте, підходять і підходять люди. Йому треба прискоритись в його якихось справах. Але щось дуже повільно робить. Дуже повільно. Розуміє, тут є люди вже таким, знаєте, прямим текстом натякають, що ти ж прискорся. А ні, поки що я не бачу дуже таких великих скоростей. Так, давайте ж, може, ще щось побачу. Ну, будете спілкуватись з чоловіком, який дуже буде обсміювати якусь таку ситуацію. Щось про гроші, про великі гроші буде мова йтися. Ну, щось посмієтеся, але ж, ну, це так, просто такий виступ людини. Тут таке. Це так, балачки. Ну, добре. Ну, здається, все вам розповіла. Тож більше нічого не додам, закриваю філіжаночку. Ого, і так багато балакала. Якось з вами дуже швидко час плине. Тож дякую всім, хто провів його разом зі мною, і хай тільки гарне, тільки хороше прийде в ваше життя. Будьте здорові, будьте щасливі і бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!